Феномен українського волонтерства став відомий на весь світ. Адже ще з дві тисячі чотирнадцятого року, по суті, на руках українських волонтерів було врятовано українську державність, коли української армії як такої не було. І вже в двадцять другому, двадцять третьому роках, коли, по суті, в нас є армія, ми отримуємо величезну західну допомогу, все рівно величезна левова частка всієї боротьби і багато чого в Україні тримається на руках волонтерів. Але багато хто з нас, з вас не розуміє побуту. Побуту солдат, як вони живуть, як вони воюють, що окрім стрілянини, окрім того всього екшену, дев'яносто там, або ну, понад п'ятдесят відсотків їхнього життя це складає така рутина битовуха, так як у вас в житті. Це попрати, це помитися, це побритися. Ну, просто реальне життя. І в цих умовах, в умовах війни, це все надважко, надпередку. Тобто ти не будеш в окопі в тазіку щось це квасити, це робити. І в даному випадку, знову, держава, якщо там десь лишилася трошки осторонь, або, правильніше скажемо, державі немає на то часу, адже це війна, і держава не може отак швидко під час війни гнучко модернізуватись, щось змінювати. Тут знову прийшли на допомогу волонтери. І я думаю, багато з вас, хто бачив, хто хоча б мінімально цікавиться війною або волонтерським рухом, оці легендарні червоні буси, на котрих написано «волонтери», і ви могли його бачити в наших відео про Бахмут. Ми тоді познайомилися з Мішою Пуришевим, котрий організував, власне, цей волонтерський рух, легендарний вже на червоних бусах, почав, почавши евакуювати людей з Маріуполя, і потім переріс в те, що він будував такі центри допомоги, хаби, це як в Бахмуті, в Авдіївці, і в інших, в інших містах вздовж лінії розмежування. І таким одним з чергових його етапів допомоги цієї волонтерської всієї боротьби реально, це стало створення пралень. В цих пунктах будь-який військовий може приїхати, залишити свої речі абсолютно безкоштовно, що саме головне. Ці речі одразу тут пруться, одразу сушаться в спеціальних сушарках. Кожен пункт такий обладнаний десятками пральних машин, десятками сушарень. Окрім цього, тут є душі, де кожен може помитись, може безкоштовно там от взяти якусь зубну пасту, щітку. Ну, тобто ти можеш повністю привести себе до ладу тут і абсолютно безкоштовно. Отака б здавалася дрібничка непомітна, яка е, в історіографії, котра в документалістиці війни ніколи не потрапляє, вона залишається завжди збоку. Адже всі знімають екшен, всі знімають стрілянину і всі забувають про цю просту, е, банальну рутину кожного вояка, котра складає дуже величезну частку його життя на фронті. І всі забувають величезний вклад волонтерів, котрі забезпечують і полегшують це рутинне побутове життя наших вояк, наших захисників.
Такі люди, які роблять е, такі теми, вони е, повертають взагалі до життя ти людину. Ну, зараз я так людину себе почуваю реально. Так кайфово. Ну, типу, це дуже багато. Дуже вдячний, Міха. Від мого підрозділу тобі великий респект.
Круто, а ви знайомі ж особисто з ним, так?
Ні, я просто дізнався його ім'я, а тепер я знаю, хто це зробив.
Ні? О, це круто. На, він, от, на фотографії десь я ще не бачу, де його фотка. От.
Є, є фотка, да.
А,
От, Це Міша. Міша, да.
На цих фото це волонтери, які працювали над пунктом. І там є, даже, до речі, ще стіна Інстаграма. Це люди, які теж долучилися фінансово, донатили. Ми теж їх написали на стіні. І таким чином і людям приємно, що вони являються частиною цього пункту, і всій команді. Тому що команда приходить, і потім хтось йде далі займатися своїми ділами, а хтось далі працює, волонтерить. Але самі розуміють, що на цьому пункті вони стали частиною цього. Не так проблемно навіть побудувати пункт, як потім його обслужити. Ну, слава Богу, є люди, підписники, які донатять, допомагають. Таке враження, що оця безпека, яка у нас там, да, там ми зараз тут просто можемо стояти, це вся безпека вже просто так. От. Но за неї треба в будь-якому випадку, хлопці там віддають життя, а тут люди повинні віддавати хоча б гроші, щоб їм зберегти там життя. Чим ближче ти до нуля спілкуєшся з військовими, ти получаєш задоволення від того, що ти робиш. Чувак приходить, він весь в грязі, спальник весь в грязі, все в грязі. Ти йому даєш во що переодягнутися, чисті речі. Він одягає це, от, і просто інша людина приймає душ, і це, говорить, там, за два тижні перший раз я прийняв душ, там, за три тижні. У них бувають такі ротації там, на, этих, на нулях, що вони не можуть просто вийти. Він каже,
Від що враження говори?
Від, від чого саме? Від душі чи від Часового Яру?
Ну, від, від, від часика і
Та від часика, позитивні.
позитивні.
Наприклад, то есть, цей раз я взяв з собою на позиції зубну щітку і пасту, але в силу того, що у нас не було стільки води, я собі не дозволив там почистити зуби за тиждень часу.
Да.
Тому що ну, не було що пити образно.
На якихось точках, типу, заварюють собі мівіну. Це така дуже крута тема. Це ти, типу, нормально устроївся.
Ага, якщо мівінку запарився.
Ну, це типу ти, ну, там три зірочки вже в тебе є.
Ладно.
По Мішлену. Ми готові були платити, ми зразу подумали, що тут платна двіжуха. Ну, одразу при вході ми побачили цей напис про те, що ти ображаєш працівників. Ну, хочеться все одно якусь чаюху засунути. Ну, я так зрозумів, що тут не вітаємося.
їздять туди ті, хто військові, волонтери, які залишаються там, при фронтових містах, де немає води, де немає там світла, де постійні перебої, от, то ті люди розуміють, що таке просто попрати речі і прийняти душ. У мене два інфаркти, я можу спокійно оформити і бути вільною людиною. Я можу цього не робити. От. Але це волонтерство, це як динамо-машина, блядь, розкрутилась, понял, і все. І ти постійно, в тебе команда постійно каже, поїхали, ще щось. От. Ти приїжджаєш туди, получаєш емоції. Ну іноді, блядь, коли ти просто хочеш, блядь, зробити пункт в одному місці, я не буду казати, а ти просиш, блядь, давайте розыгрыш, давайте это, давайте продадим собаку, э, это, там еще какую-то мягкую игрушку, телефони розіграємо, щоб, блядь, зробити хлопцям пункт, щоб вони могли помитися. І коли ми починаємо збирати, а вже фідбек не той, то, блядь, звісно, руки будуть опускатися.
Ви давно знаєте про пункт цей, да?
Ну, як приїхали, да. Нам хтось маякнув, і ми такі зразу сюди в розвідку пішли і все дізналися. Просто такого дуже мало і просто, ну, це треба розуміти, що на це все, от, ну, от видно, куди витрачаються які гроші. От це, от, це дуже... От, а ще, ще ж це роблять люди, які, ну, не самі там політики, а люди, які вирішили робити це, то таким чином допомагати. Просто, ну, я, наприклад, сильний, здоровий, я можу нести на собі шістдесят кілограмів і біжати сотку за п'ятнадцять секунд, ну, грубо кажучи, да? А, ну, а хтось так не може, але він може от це зробити і все. І це, ну,
Позитивні історії з пральнями з допомогою волонтерам військових є одна така лірична, сумна нотка у вигляді цього стелажу з пакетами, в котрих лежать речі. Це речі наших вояків, котрі свого часу принесли їх сюди на прання, мали забрати через деякий час і, ну, розуміємо, це війна. Оце реалії нашої війни. Кожен цей пакет – це речі людей, котрі вже швидше всього ніколи їх звідси не заберуть. Сподіваємось, що деякі ще пакети заберуть, що хлопці десь затримались на завданнях, але є пакети, котрі вже лежать місяцями, місяцями. Оце ціна того, того, що ви зараз дивитесь це відео, і того, що існує наша Україна.